Бранкузі пізніше відмітився взагалі судовою справою проти С Ш А. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він привіз свого птаха в просторі. Це абсолютно лаконічна скульптура, яку митниця розцінила як категорію посуд і декор. Ну, взяли, власне, податок на ввезенні. С Ш А ніколи не мала податок при ввезенні творів на свою територію. Цим дуже радісно якраз і користувалися дилери і галеристи, які возили туди твори. Так от, Бранкузі, так сказати, на вході взяли податок, і він подав на С Ш А в суд, щоб довести, що це модерне мистецтво. І суддя Уайт, це дуже симптоматична його постанова, яка звучить приблизно так, що навіть якщо ми не сприймаємо, але визнати, що розгортається і з'являється нова абсолютно сторінка в історії мистецтва, яка більше не тяжіє до відтворення дійсності, а працює з концепцією, з ідеєю.